Неизвестная ночью, вооружившись баллончиком с краской, писала палатки тарифного Майдана, который стоит напротив здания правительства. По словам митингующих, которые там находились в это время, они узнали эту женщину. Это народный депутат Татьяна Черновол. При попытках ей помешать она брызгала краской, дралась и ругалась. Активисты утверждают, что парламентарка была не совсем трезвой. По их словам, она дебоширила и испортила несколько палаток.
Я підходжу, да, дівчисько стоїть біля плаката і рисує з балончика. Я до неї підійшла, кажу: "Доця, що ти робиш?" Ну, стала кричати, звісно. Вона піднімає голову і балончиком на мене. Коли вона вже підняла голову, а воно ж темно, я роздивилася, то Чорновіл, бо я ж її бачу, знаю, що вона депутат і все. Я до неї: "Таня, — кажу, — що ви робите?" Вона стала матюкати всіх, посилати на три букви.
Ну что ж, а наш коллега Максим Шилин сейчас находится на тарифном Майдане вместе с народным депутатом Украины Сергеем Каплиным. Максим, тебе слово.
Колеги, вітаю. Інцидент стався близько четвертої ранку. Приїхавши сюди, ми вже побачили розмальовані намети, розмальована деяка частина з них. Тож, пане Сергію, питання до вас таке. Чи є підтвердження, що це офіційно була Тетяна Чорновол?
Звичайно, є відеозаписи цього злочину, який вона вчинила. Прийшла в четвертій ранку з такої відстані перегаром, разом із тітушками, які сиділи в автомобілі марки Volkswagen. Ми зафіксували частину номерних знаків цього Volkswagen. Так само зафіксували правоохоронці, частина яких, до речі, приїхала разом з ним і тримали моїх майданівців, доки вона розмальовувала наші намети, розмальовувала наші плакати. Уявіть собі, Аваков прислав її і поліцейських розмалювати наші намети, розмалювати наші плакати, знищити ці намети. Далі вони забризкували очі сльозоточивим газом і фарбою.
Хто вони? Хто вони?
Вона безпосередньо народний депутат України. Дожилися, що вона вибирали Верховну Раду України.
Тобто тут вона лише одна була на цьому.
Вона була...
Був ще один, він подавав їй краску.
Да. З нею був ще один якийсь активіст з їхньої шайки, який їй подавав краску. Поліцейські кричали: "Таню, давай швидше, швидше малюй, чи підпалюй". Ну, щось таке. Тобто в них були далекосяжні плани, вони намагалися знищити Майдан. Четверта ранку, в стані алкогольного В стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння приїжджає народний депутат на Майдан до простих людей, які тут живуть уже півроку, які борються проти тарифів Яценюка, за відставку Яценюка.
Написали вже заяву.
І таке вчиняє. Ми написали відповідну заяву. Я буду вимагати компенсації як власник цих наметів. Наша політична сила буде вимагати моральної компенсації за всі репутаційні Скажімо так, проблеми, які були і шкоду, яка була нам вчинена. Тому ми далі продовжуємо боротися. Ми посилимо серйозно зараз охорону. Ми встановимо відеоспостереження за всіма по периметру нашого Майдану. Сьогодні, після цього інциденту і після того, як шановані засоби масової інформації відреагували, до нас поступила велика кількість дзвінків, і зараз ми в рази збільшимо кількості тут мітингарів, які будуть стояти до відставки уряду. Чому це відбулося? Я, мабуть, ви хочете це питання задати. Я відповідаю дуже просто. Арсеній Петрович Яценюк однією ногою вже на грішній землі. Зараз він тут на сьомому поверсі в Кабінеті міністрів України, але ми йому кожен день натякаємо, говоримо і вимагаємо його відставки. І це не просто Майдан, це офіс майбутньої революції проти Яценюка.
На вашу думку, Тетяна Чорновол виконувала вказівки?
Звичайно. Слухайте, вони там бухали, як кажуть в народі, в Кабінеті міністрів. Потім їм спало, мабуть, на думку комусь із міністрів, зокрема, можливо, Авакову, що треба послати сюди Таню, яка найменш, мабуть, випивша була, розмалювати всі ці намети, підпалити наш Майдан. Підсилення вони прислали поліцейських, тоді як на Троєщині наркомани сідають в автомобілі, мажори, і збивають простих дітей простих громадян. Розумієте, поліція в цей час не ловить наркоманів і бандитів, не запобігає крадіжкам квартир простих громадян, а привозить сюди народного депутата, покриває її, охороняє її, розштовхує простих людей, дозволяє їй бризкати в очі сльозоточивим газом і фарбою в обличчя простих громадян, які тут захищають інтереси нашої держави.
Дуже вам дякую. А ми вже намагаємося зв'язатися з народним депутатом Тетяною Чорновол, аби дізнатися її версію нічних подій.
Проспиться і зв'яжетеся, що тут дуже.
Наразі в мене все.